Всім привіт! Так, народ, на загальне тестування, тобто будь-хто може це спробувати. Вийшов наступний патч, ну наче наступний, 1.26. Там чекає дуже багато чого цікавого. Дуже-дуже раджу подивитися, скласти якесь, я не знаю, враження, зайти за посиланням в описі до відео в Telegram, написати свої думки, побажання. Може, помітили щось, що вам не дуже подобається, чи щось дуже подобається. І про це можна розповісти. Я, може, передам колегам, якщо щось цікаве там побачу, почую. Тож майте на увазі. Маю таку можливість. Але про що сьогодні? Сьогодні я дуже коротко дам таке невеличке overview, огляд такий коротенький про цей 1.26. Да? І, народ, треба розуміти, що це в нас тестування. Щось може змінитися, щось може там, не знаю, якось прибратися навіть і так далі. Але майте це на увазі. Да? І сьогодні ми ще подивимось бої кльові на Patton 10 рівня, тому що є про що це сказати, да, про цей танчик. Тож, давайте трошки трошечки коротко про цю історію, про загальне тестування 1.26. Да, ми заходимо сюди і бачимо, що в нас тут вийшли чехословацькі легкі танки, це танки з новою механікою стрільби. Тут так і написано, да? Це у нас буде автогармати, да? Тобто це в нас такі кулемети. Ох, слухайте, а як же воно... Так, треба подивитися, да, що це в нас буде нова гілка з автоматичними гарматами. Да, тому що ми на роботі з колегами, там вже в нас є своя термінологія, як ми це називаємо. Да, і я зараз зрозумів, що мені важко переналаштуватися, а як це сказати українською, а не англійською. Ну, коротше, окей, автоматичні гармати, да, з унікальною механікою стрільби. Зайдіть, подивіться, скажіть, що там ви про це думаєте. Далі, в нас екіпаж буде перероблюватися. Якщо дуже коротко, то тепер в кожного члена екіпажу будуть 6 ключових перків, да, їх можна там вибирати, прокачувати, ще й будуть додаткові, але всі плюс-мінус будуть вирівняні, або ж отримують додаткові там бонуси від додаткових перків, якщо там у нас менше членів екіпажу. Але зараз ви будете плюс-мінус все прокачувати в один час, в один момент. І що цікаве, буде великий ребаланс техніки. І він складається з того, що в нас 3 гілки будуть відребалансити, а буде перероблена логіка дослідження різних модулів техніки в межах гілок, які зазнали ребалансу, а будуть проведені роботи над стоковою комплектацією техніки, і ще трошки зміниться ТТХ 5 преміум машин.
Якщо ми говоримо про гілки, тут в нас Бача 25Т. Легендарна машина в топі, да, ну в 10 рівні мається на увазі, і до неї йдуть ще дуже кльові машинки. Подивіться, що там, і напишіть мені в коментарях або в телеграмі. M48 Patton, подивимось сьогодні бої якраз до якогось там ребалансу, да, майбутнього. І К-91. Також був стрім досить давно на К-91. Там такий кльовий кулемет, досить складний в опануванні, він трошки буде ребаланснутий. Знову ж, подивіться, да, зайдіть, що там і як. Про модулі, про стокову комплектацію можна почитати. Про преміум машинку, да, розгортаємо. Тут у нас ВЗ-11 Model 6, Alt Proto 30, 59 Patton, ПТшка AMX 105 і ЇС 5 об'єкт 730. Тут також можна там на паузу встановити, почитати, або ж, народ, заходити в новини на порталі World of Tanks, ну і в описі буде під відео, да, і дивимось. Нові випадкові події на карті Промзона, Малинівка, Карелія. Переробка мап. Ох, тут скільки всього цікавого, народ, треба прям з релізом виходити, дивитися, грати, показувати, як тепер грати, але я вам дуже так, знаєте, коротко покажу. Я думаю, що багато з вас вже все подивилися. Да, тут багато цікавих моментів для моїх улюблених ЛТ, ну і не тільки, да. Ось, і тут ще, окрім того, що є про мапи, да, є інформація про натиск новий сезон Лазурної Мантикори. Тут є прикольні зміни, подивіться, от я тут виділив, да. В нас є також інформація про що? Про підписку, тут певні оновлення є, про нову бойову перепустку є оновлення. І ми з вами йдемо сюди і дивимось. Якраз у нас буде відео про Patton, да? І що тут? Ну, то, що тут в нього прибрали інформацію про пальне, це окей, там, да, дещо там, тому що є переробка з пальним. Ось, але в нас тут є поліпшення влучності. Було 0,36 в стоці, стало 0,35. В нас зведення було 1,9, стало 1,8. Тобто він ще трошки краще буде стабілізований. Ну і, звісно ж, трошки швидше зводитись. В нього і так все класно зі зводкою, буде просто краще. Да? А плюс 1, точніше не так, мінус 0,05 до влучності, це класно, це йому 0,1, 0,01 сотих йому дуже допоможе, тому що ще це можна поліпшити, да, там вентиляцію, прицілом, хто з чим грає. І він стане... Щось я заговорюю. Сьогодні просто робочий день з самого ранку, багато завдань, багато говорив. Ой, заговорююсь. П'ятниця, записую відос після роботи. От, і в нього ще на плюс 3 кілометри він буде швидший.
Він і так непогано їде 45, да, з турбінкою прям все класно, можна встановити турбінку плюс табу, щоб йому було ще легше. От, і він буде краще їздити, він буде ще влучніший і трошки стабілізованіший, да, тому що йому тепер швидше треба зводитися, да, і коло буде менше, в принципі. От, і ми якраз з вами зараз подивимось два бої про те, а що це за танк? Тому що я, чесно кажучи, не дуже часто його бачу в рандомі. І ми з колегами там, у нас там є загальний чат клановий, ми там спілкувалися про різні машинки, в якийсь момент згадали про Patton. І щось таке, блін, давно його не бачили в рандомі. І я такий, поїду покатаю. І поїхав покатав. І що ви хочете сказати? 3000 плюс середнього, при тому, що як я граю, да, я не граю там на якусь офігеть яку статистику, там на шкоду і так далі. Я граю, як правило, на переможки, на класні якісь там бої, щоб було весело кататися, допомагати команді. Ну, що не стріляю, то не стріляю. І там, коротше, все добренько. З цим і якраз два бої кльові подивимось, тож переходимо до них. Так, і перший бій. Це бій не на майстра, а просто показовий бій про те, що може робити Patton. Да? Зіграно на прес-аккаунті, тобто тут в мене достатньо жирно зроблений танк, багато перків, бонове обладнання. Швиденько приїхали сюди бодатися. Дивіться, скільки тут танків, просто дофіга. І що робить цей танк? Що робить Patton? Просто по КД. Просто по КД зараз буду навалювати машинам, куди можу, як можу. Бачите, там 277 йому там бах кумулем під маску закинув там на розхиті. Цей чогось АМХ стояв, невідомо, чого він тут стояв. Вже от диви, мінус фраг 1200 в мене є. Ось, а вони тут їдуть, тут багато машин, там кран приїхав з баштою непробивною, це просто капець. Мінотавро приїхав, думаю, ну нам тут буде жопа. Десь там в люк 277 знову влучив, поки Мінотавро їхав. Коротше, тут це, ну там нормальна броня в башті, хоча в мене тут трошки, наскільки я пам'ятаю, Patton покраще. Ну, чи в нас ще є броньований, да, від башти класно грає. Все, коротше, починаємо просто навалювати. Чекаю, де там в нас є можливість кинути в люка Мінотавра. Ну, не вилітає, не вилітає, нічого страшного. Поки Мінотавра там щось від'їжджає, думаю, ну окей, від'їжджає Мінотавра там вдалеку десь АМХ, кидаємо по АМХ, чому би і ні. Просто отак от, КД прийшло, я відразу десь там плюс-мінус і починаю стріляти, тому що, а чо ні? Просто бац-бац-бац, накидуємо, там щось гуслю йому, наче збив, шкоди не дав, але нічого страшного, є в мене, що правильно, асіст, на тобі ВЛД ще. Жовтим було, але тут 330 чи скільки, да, в Patton? 330, народ, чи 340? Закидуємо спокійно, да, тому що, а чого, жалко, що ли? Ні. Давайте накидувати, тут щось бачу, десь в нього зелема, ну, полетіло в сторону, ну, буває, буває, нічого страшного. Тут в мене збірка на турбіну, наскільки я пам'ятаю, щоб швиденько під'їхати. Чому? Тому що треба було занимати позицію і, ну, коротше. От, і все. Продовжимо тупо по КД накидувати навіть десь в Е3 там влетіло на великій далині. Тут вже їду, щось кидаю, забираю цього AMX. Врізався, то я не побачив, тому що дивився на Е3, де там це в наш Е3, зараз раз, два, три, не полетіло нічого страшного, знову зупинилося, тому що тут далеко їхати не треба, швидке КД. Кидаю, окей, збив гуслю, але асісту собі наколядував. Зараз ще буду стріляти туди, поки цей ТВП в КДшки, і забрав ще Е3. Все. Просто на рівному місці. В нас пройшло скільки? 3 плюс хвилинки бою, в мене 3700, а 2000 асіст. Ну далі я вже не встигну ніфіга, тому тут прискорення. Але просто, щоб побачити. Танчик, який може реально штурмувати. Він реально штурмує, він швидко приїздить, в нього броньована башта, в нього велике КД. Все. Перемога. Отак от раз, два, три. Пострілялися, весело пограли, перемогли. Тому що я не боявся, є броня. Тому що швидке КД є пробиття, тому що я просто по КД накидував. Ну да, в мене ще союзники допомагали, Цент і Чіф, також броня в башті є, також швидко стріляють, ну Чіф вже не дуже, ось, пробивають. Все, але там приїхав, там АМХ щось там, не знаю, вагався, кран з бронею приїхав, да, в нас там приїхав 277, також броня є, але таке собі по кутам в тому місці. Мінотавра з кутами, да, приїхав і якою альфою пробиттям. Добрий вечір. Поїхали в наступний бій, там вже буде майстер. Так, народ, а тут прям буде, ну, коротше, тут буде вогонь, тут буде таке, що просто капець. Тут прям я, ух, такий майстер, що аж приємно отримати. Знаєте, інколи бувають моменти, коли ти навіть такий не розумієш, що мені майстер дали. Ну, багато не стріляв, але я просто стріляв. Ні, тут буде кльово. Коротше, приїхали на позицію, тут мене щось пхають, ну, не дуже-дуже зручно грати. Я такий, ну окей, тут щось вони катають, не влучають, ну мені пощастило. Все, чекаємо далі танки, ну хоча б цей 75-й мені не дуже заважає, щось він там спочатку попхався. Починаємо далі настрілювати, тому що тут підставляється 4 30У. Танки трошки мої заважають тут, які грають, але все рівно я намагаюся якось там від'їхати і постріляти. Навіть десь кумулем там бачу зелене-жовте між гуслями. І думаю, ну а може залетить, залетить, залетить. І, коротше, поки ми тут стріляємося, я там щось намагаюся десь знайти. Бачите, дивлюся, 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 де ж він там їде. Тому що в Паттона, ну, не дуже борти, але інколи там можна гуслями потанкувати, тому що вони широкі. Ось, і я там, окей, броня не пробита, тому що це все-таки 430-й, він може таке робити. Дивлюся, що тут також наче підставляється. Думаю, цього зацілю. І тут мені якось прилетіло в НЛД, десь він там маленький такий краєшик все ж таки знайшов, поки він на КД, думаю, ну від'їду, також тобі дам. Він мені ще одну таку дав пульку, я щось довго від'їжджав. Ну, коротше, моя помилка насправді. Ось, і тут кудись воно полетіло невідомо куди.
Щось не дуже, не дуже, не дуже. Намагаюся десь кути його розвести, відстрілюємося. І дивлюся, а тут нас насправді біда, біда. Просто вони влітають великою кількістю танків. І я такий, так, ну мені треба цього розвести, або щоб йому хтось дав, і треба їхати. Треба їхати, тікати, тому що бачу танків дофіга. І тут просто я, коротше, такий, о, ні, ні, тут вже не можна лишатися. Я такий, безешка, друже, поїхали. Пропускаю, чомусь поїхав не назад, а вперед, думав, що ми тут зараз застрягнемо. Ні. Ось, це добре, що в цьому бої ще <laughs> немає артилерії, бо інакше б нам тут вона насувала, але не буду сувати, тому що, правильно, її немає. От, все, я розумію, там не можна лишатися. Да, там ще 3 танки, їх можна трошки порозмінювати, але якщо їх розміняю, я не встигну сюди приїхати. Все ж таки, Patton 45, да, зараз я їду трошки більше, тому що тут у мене турбіна зі стабою експериментальна. Ось, стоїть. А в ребалансі, да, у нас плюс 3 кілометри. Тобто я буду ще швидше там їхати, да, на цьому танку, ну і ви також. О, тож, коротше, їдемо сюди відстрілювати. Ну, так танків там дофіга, ХП в них дофіга. Ох, що, блін, буде, коротше, треба якимось чином дивитися, кудись там воно не полетіло, там було зелене-жовте. Ох, лампу не зловив, тому що він, мабуть, не бачить. Ось, тож, розбираємо якось, забираємо. 75-ка також не їде назад, але треба. І я бачу, що, ну, а що робити? Треба йти, хоч якось розмінювати союзників. Не бачу тут, а ні, збрехав. Бачу 95-го. Швидке КД, то я можу ще постріляти по комусь. От бачу, це їде тут легше по СТРВК пробувати, ніж 95-ки, то можна кидати там просто в корпус плюс-мінус. Ще кидаємо сюди на всяк випадок, може залітає 75-ка, ще просунувся вперед. Чому? Я не розумію, тому що йому треба було просто відкатуватися сюди. Все, тут тебе треба 50 М хоч якось зберегти, ну, мінус танчик зробити, може ще комусь постріляти. Він там якось виживає, не бачу ті танки, може хтось поїде, не їде, коротше, де вони там всі. Там шотний в нас ганяє танчик. Блін, хто не бачу, хто там, блін. Я так рухаю камеру, що інколи сам не бачу, ну, тому що це запис, да? І я вже сам дивлюся, куди дивлюся. Все, чекаємо прийомка. В нас 5-6, в нас по ХП все дуже добренько, але в них тут такі танки, які ну прям капець. Прям капець можуть нас запушити. Але приїхали центи, обидва 9, 10 нам допомагати. Ось тут можна попробивати цими кумулями 330. Блін, да скільки ж я не можу згадати. Коротше, є по кому стріляти, все, починаємо якось грати. Мінус 10. Мінус 10 це дозволяє покидати. Да, треба бути там трошки обережно, щоб не закатувати. Цей друг приїхав, відкатуємося, щоб він нам не дав шкоду, тому що нам це не потрібно, нам треба берегти ХП. Ось цей приїхав, не влучив, ну там трошки було мало місця.
Хоч, да, і... До речі, він ще й влучний цей же танк, що капець, да? Там 0,3 чи скільки в мене тут зараз, може трошки менше, 0,31, я вже не пам'ятаю. Все, коротше, починаємо грати, починаємо розкидувати в НЛД Є100, вони намагаються пушити їх, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість танків і десь ще сьомий 75-ка їде, ось ще 75-ка, Є100 фоловий, 75-ка багато хп, 95-ті приїхали, да, з хпшкою, тут довернув, молодець. Ось, а у нас тут я і цент. Я і це, більш нікого. Тупо я нікого, да, в нас там Сорчик від'їхав назад, ну а що йому робити без ХП тут, да? Ну, що робити? В нього і ХП мало, да? Ну ладно, в нього є ХП, але в нього броні немає, да? Ось, там ще з ним ПТшка 9, вона могла б нам тут допомогти, але від'їхала допомагати у 95-го чи когось. Бачу, Цен поїхав розбиратися 95-кою, в мене тут три танки, коротше. Ох, знову не полетіло, блінський, закінчуються кумулі, але що робити? Треба шукати танки, розводити. Там ще збоку виїхали М60 і наша обла хоч щось допомагають робити, молодці. Тут мені в люка все ж таки дали, але 75-ка наче на стоці, да, тому не 500 дав мені. Все, туди не летить, їх тут ще досі дофіга, але вже 9-8 відбиваємося. Тут шукаю планочку, щось не полетіло в цю планку. Ух, Є100 трошки збоку напрягають, знову не полетіло до маски, воно примагнитилося, да? Так, а магніт українською ж буде магніт? Так, народ, хто знає, як українською магніт, напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Я потім перевірю, але напишіть мені, будь ласка, бо я зараз записую відос, потім буду монтувати і можу про це забути. Ось, коротше, продовжуємо далі відстрілюватися. Трошки стало легше, тому що відволікли їх на наші танки, да, збоку, мінус М60, ну, буває, да. Ось, все, починаємо далі стріляти. Тут влетіло класно, є в нас історія 75-ку, але кумулів дуже мало залишилось. 95-ка мене дуже напрягає, тому що, ну, реально, з ним важко, з ним важко. Його також відволікають. Не влетіло в люка, там і важко було б насправді дати шкоду, але, ну, був шанс, треба давати. Цей відвертає. Добрий вечір, забираємо. Ще йому 484 хп. Зараз він шотний, треба його забрати. Не влетіло, не ризикую, тому що, да, думав, Єсоти сюди дивиться, не дивиться, треба виходити забирати. Він довернув, блін, приїхав, ПТшка польська приїхав, але щось він хоче так забрати танк. Забрав, молодець, але сам віддає ХП, я забираю з ТРВК. Ось, і Єсоти якраз сюди дивиться, все, граємо з ним, тому що він на дистанції дуже легко вицілювати. Все, кумулі закінчилися, тепер треба під колами вистрілювати. Ну, тепер НЛДшки, НЛДшки, НЛДшки. Якраз летіло, забрали, 95-й Т-95, да, в нас розвертається, але під колами достатньо, щоб кидати під низом. І розкидали. Розкидали танки. Просто їх скільки сюди їхали, а скільки було нас? Да, добре, молодці, наші команда від'їхали, і збоку заїхали, відволікли, але блін. І знову я практично по КД кидав. Просто КД кидав, КД кидав, КД кидав.
Так може робити Patton. Є броня, да, є люк, невеличкий. Не так, як в М60, наприклад, да? Технічно зроблено. Ось тут менший, тому це зручно, да? Його можна закривати. Все, шукаємо 430-х, вони ще співзводні, десь тут ховаються. Не думаю, що далеко поїхали. На всяк випадок прочекую тут, тому що, ну, хто їх знає, може вони тут в куточок, знаєте, двоє стали залякані. Не знаю, де вони поділись, чому вони не поїхали допомагати, тому що з ними якраз було б важко, вони все ж таки броньовані, швидкі достатньо, щоб в'їхати обидва і нас розкидати. Да, але вони цього не зробили. Ну окей, не зробили і не зробили, нам же й добренько. Все, один я бачу, де 430 він на базі. Там тусується кудись, як звісно, да, блендуху кидаємо вказівкою, ну тому що чом би і ні. Все, їдемо, десь там повинен, скоріше за все, бути і другий, ну або де вони? Вони просто поїхали, так я розумію, базу боронити, тому що наш К-91ПТ, я навіть не подивився, як він їхав базу брати. І він поїхав звідсіля, просто десь там, да, поникатися поїхав в А1. Мабуть, він зрозумів, що їде 430, чи може вони по ньому кидали. Я, чесно, не бачив мінімапу, тому що в мене там капець, що відбувалося. Відстріл, який там був, да, тих, хто нас пушив. Ось, і все, їдемо, їдемо, їдемо. Сюди 430-х треба забирати. Десь може зліва стояти, може там обидва вони можуть бути в кутку. Тут можна їхати базою, вже насправді пофіг тупо, в мене нормально по хпшці, щоб їх там перестріляти. Да, немає кумулів, вони там, да, десь там знизу кидаємо просто так, даємо шкоду. Зараз треба їхати, таранитися, давати цей танчик забирати. Цей невеличкий такий таран. Їдемо, і в мене 5 фрагів, і мені шостий не дають. Да? Не дають? Не. А, я йому там не пробив, ну кумулі вже не підколи, і зараз заберуть танчик. Да, забрали танчик, не дали мені, на жаль, ще й дати воїна, да? Взяти воїна. Зараз будуть результати. Коротше, отак може цей танчик наразі. Подивимось, що буде після апу. Все, бережіть себе, своїх близьких, до побачення.